А любителі футболу відзначили 19-ту річницю незалежності турніром. Побігати за м'ячем виявили бажання 8 аматорських футбольних команд з мікрорайонів Тяжилів, Городок, Масложир, Вінницькі хутори та села Пирогова. Змагання проходили за олімпійською схемою на вибування.
Активно та по-спортивному відзначити 19-ту річницю незалежності України вирішили вінничани, учасники турніру з міні-футболу. Він пройшов на новому спортмайданчику, що в мікрорайоні Тяжилів. Організували змагання представники молодіжної організації «Славіс Вінниця» за підтримки депутата міської ради Ігоря Голуба.
Турнір з міні-футболу присвячений 19-й річниці незалежної України. Собираються команди з Тяжилова, з Хуторів, з Масложира, з Городка, з села Пирогова та з других інших районів. Молодь старше 18 років.
Футбол – це прекрасна річ, а тим більше, як казав Мішель Платіні, людина, яка вболіває і любить футбол, вона вже сильна духом. Тому я вважаю, це краще, якби, мабуть, засіб чи спосіб відсвяткувати День Незалежності.
Турнір, що присвячується Дню Незалежності України, розпочався о 10-й годині. Участь у ньому взяли 8 аматорських футбольних команд з мікрорайонів Тяжилів, Городок, Масложир, Вінницькі хутори та села Пирогова. Змагання проходили за олімпійською схемою на вибування. За словами учасників та організаторів, спорт – це кращий спосіб відзначити знаменний для країни день та гарно провести час.
19 лет назад в этот день была провозглашена независимость Украины. И я рад, что собралось такое количество молодежи, которая не безразлично относится к этому дню, ведет здоровый образ жизни. И это очень положительно и хорошо.
Основная цель, вот, есть много молодого поколения, которые сидят, вон смотрят, вон смотрят. Привить им то, что сейчас не ходить в интернет-кафе, а вот приходить на прекрасный стадион, который мальчики сделали, и заниматься спортом.
Переможцем змагання стала команда «Джем» з мікрорайону Тяжилів. У фіналі вона переграла свого суперника, команду «Городок» 3-1. Голкіпера останніх Сергія Кривенко визнали кращим воротарем турніру. Серед нападників найспритнішим став форвард переможців Максим Гавриш.